На серденьку
Ой, А що?
На серденьку досада, а на
Давайте спочатку. Спочатку.
Пічура, вони.
душі печаль. Та це вам заспівати, сюди не співай.
Не співайте, каже.
А далі?
А далі що?
Возьму я відеречка та й піду в левади. Побачу Васелечка та й наберу води. Ішла, водиці не набрала, ішла легкой ходой і бачила, як милий гуляє із другой. Гуляє, жартує, обнімає, за рученьку бере, і він її питає: чи любиш ти мене? Я тут окамняніла, не знаю, шо робить. Ти ж клявся-обіцявся мене одну любить. Мужчини, ви мужчини, холодні в вас серця, ви любите словами, а серцем нікогда. Так я ж погано, голосу в мене нема.
Ні, ну гарно. Гарно, гарно.
<laughs>